Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Перша осінь гусеняти. Все літо поля пишним цвітом буяли. Мале гусенятко щодня підростало, купалося в озері й думало часто. Яке ж я щасливе, який світ прекрасний! Настали дні червоних яблук і багряного листя. В один з таких днів, коли лісом віяв вітерець, гусеня вирушило до озера, щоб поплескатися у воді. І раптом він відчув якусь дивну тугу. Вона немов кликала кудись. Я відчуваю, що повинен зробити щось дуже важливе, вигукнув гусеня. От знати б тільки що. Неподалік працювали бобри, і він поспішив до них. Привіт, бобри, скажіть, чим ви зайняті восени? Ми підгризаємо і валяємо дерева, щоб побудувати теплий затишний будиночок, відповіли бобри. О, тоді і я так зроблю, зрадів маленький гусеня. Він спробував штовхнути дерево, але воно навіть не ворухнулося. Наступного дня, в дощовий понеділок, мале гусеня запитало у білок. Привіт, білочки, а що ви тут робите? Розкажіть мені трішки. Ми в землю на зиму ховаєм горішки. О, як чудово! Ви готуєте на зиму їжу, мені це знадобиться. Також я хочу ховати пшеницю. Це мені теж знадобиться, я теж спробую, сказав гусеня. Піду я і пошукаю пшеничку, і потім покладу я її в ямку. Але вирити ямку в нього ніяк не виходило. Тоді гусеня до ведмедів з питанням. А що ви будуєте з самого рання? Сказали ведмеді. А ми від морозів ховатися будемо в теплім барлозі.
Ой, як чудово! І я буду з вами, твердо вирішив гусеня. Зараз лише назбираю багато-багато листя. Але гусеня ніяк не міг розстелити листя, тому що воно постійно розліталося в різні боки. Ох-ох-ох, подумало гусеня, всі роблять те, що мають робити, і тільки мені нічого не підходить. За що не візьмусь, все не так, нічого не виходить. Він дуже засмутився і пішов геть, щоб сховатися серед скель. Ей, гусеня, покликав його вітер, йди сюди. Він виглянув і прислухався, але вже все стихло. Мабуть, мені почулося, вирішило гусеня. Піду я додому. Ой, але звідки ця страшна тінь? Що це за звір з довгим гострим дзьобом? А може, це величезне чудовисько затуляє крилами сонце? Гусеня поглянуло вгору, але не побачило жодних чудовиськ. У небі летіли птахи, такі самі, як воно. Їхні сильні крила м'яко обіймали повітря, а пір'я співало на вітрі. Я знаю, крикнув гусеня, я знаю, що робити. Він взмахнув крилами, потягнувся і злетів у небо. Вільний і щасливий гусеня летіло над горами, лісами і річками на заклик зграї. Давай з нами, гусеня, летимо на південь. Там теплий вітер гладить крила, і ласкаве сонце зігріває навіть взимку. Так, так, вигукнув гусеня, я лечу з вами. І його серце забилося сильно і радісно, як вітер, що танцює з хмарами. Ось воно, моє місце в світі, зрозумів гусеня. Зайшло сонце і виглянув місяць. Старі друзі кричали гусеняті: «Повертайся швидше!» І із темряви нічного неба долинула відповідь: «До побачення, до наступної весни!»
А чи знаєте ви? В кінці історії маленьке гусеня полетіло на південь. Такий переліт називають міграцією. Так роблять багато птахів. З настанням холодів відлітають туди, де тепло і багато корму. Восени відправляються на південь і дикі гуси, сірі, білолобі, гуменники. Вони летять великим клином, і кожна наступна пташка трохи вища попередньої. А попереду летить найсильніший гусак ватажок. Він махає крилами, і від них у повітрі розбігаються хвилі, які допомагають летіти наступним птахам, а хвилі від їхніх крил наступним. Тому на чолі клину завжди стають найсильніші та найдосвідченіші гуси і час від часу змінюють один одного, а в кінці летять молоді та ослаблені. Навесні гуси повертаються на батьківщину і виводять пташенят. Коли гусеня стане дорослим і знайде пару, вони проживуть разом все життя.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.